Коли це вже четверта професія, купа курсів, але все одно мучає питання, хто я. Книжки про знайти призначення, тести, консультації, але внутрішньо все одно відчуття, що я досі не знаю, хто я. Бо питання не в тому, що робити, питання в тому, чи взагалі можна тобі бути з собою. Без різних рамок, як треба чи як правильно. В мене була клієнтка 35 років і вже четверта професія. Вона була і маркетологом, і дизайнером, і коучем, і фотографом. І кожен раз вона думала: ось воно, ось моя справа мрії, а через рік знову була та ж сама порожнеча. І в регресії ми побачили, що коли їй було приблизно там 9 років, вона малювала в класі на якомусь там предметі щось незвичне, тому що було, в принципі, таке завдання проявити креативність. Вона її проявила, підходить вчителька, каже, що це таке, давай перемальовуй все, що в тебе якась фігня. І звичайно, що діти також це все підхопили, її там обсміяли, і вона відчула відчуття провини, стиду за те, що вона просто намагалася виразити себе через творчість. І в цей момент її підсвідомість запам'ятала, що якщо ти будеш виражати себе, якщо ти будеш робити так, як ти хочеш внутрішньо, то це небезпечно. І весь цей час вона шукає в різних професіях дозвіл собі бути собою. І справа в тому, що жодна професія ну не може дати їй цей дозвіл, а змогла дати цей дозвіл лише вона сама собі і нарешті устаканитись і проявити свою творчість в професії. А якщо ти так само хочеш розібрати свою проблему, читай опис.